Пора наливати. Всім привіт! Поки я була у відпустці, до нас приїхало нове вино. І Аріна вже його куштувала, дегустувала, і зараз вона мені розкаже, що ж це таке.
Це вино е, з Грузії, е, BEDOBA Orange, мінеральне, дуже насичене, навіть трошки солодкувате з приємною кислинкою. Що говорити? Давай куштувати.
Давай куштувати. Пора наливати.
Тільки не пий одразу.
Хорошо.
Аромат який?
Воно прям таким медом трав'яним пахне.
Мед. Мед, е, трошки спеції, можливо, щось фруктове.
Довго так колотить надо?
Трошки.
Трошки.
Ну як?
Вау! Ні, це дуже смачно. Я, я все ще відчуваю дуже мед, може трошки цитрусу і щось таке, щось абрикосове трішки.
Угу. Ну і скажи, взагалі не кисле.
Вообще. Не кисле, взагалі не кисле.
Не кисле, навіть солодкувате трошки. Треба щось під вино?
Що тут? Що тут написано?
Де?
Виготовлено та розлито спеціально для ресторану Не горю та парку розваг лавина.
Не горюй.
Це ж прикол. Я не брешу, якщо що. Давай ми ще одне вино скуштуємо і будемо, і будемо вже з чимось їсти.
М, Гарна ідея.